Пропали в мене тут бджоли. Там розплод трошки був. І корма були, не знаю, щось пропали. Ось я підчищав. А от дивлюсь у колеги мого, не знаю хто це. Якийсь колега. Але в нього типу більш сучасно. Рамкові вулики старі, але рамкові. І тут сидів рій, я бачив. Може він його, звісно, забрав. Але він весь час літав до пізньої осені. О, білочка. Оце попало. Не знаю, чи було видно. Побігла доверху. Мабуть, гніздо буде собі строїть. А тут щось льоту не видно. В цьому лежачку це десь українець, не лежать. Вони тут ще так гарно шпарили. Жалко, звісно. Бджоли це завжди добре. Але не літають. Там ще ще один. Піду подивлюсь. Я думаю, він ображатися не буде. Власник цих вуликів, що я їх трошки на відео зняв. Бідове тут місце. Ніяк вони не можуть перезимувати. Треба, значить, звідси з'їжджати. Часу не буде в цьому році, щоб їх там щось кудись перевозити. Ось покажу ще один, якщо він не забрав. Ну тут не знаю, чи були бджоли, чи ні. Я просто його бачив, де й все. Ось гарне місце. Має бути видно. Це якийсь корпусний вуличок. Не знаю, може щось там. Щось там крутезне, но побачимо. Ну льоту тут точно не видно. Хоча мають уже літати. Піска в очі насипало. Я мотоциклом ганяю. Да блін, погано бачу. Зверху кришка піднімається, Бог його знає, що це таке. Що це за конструкція. Ну, хтось. Хтось уміло ставить, хтось шарить. Не видно, щоб хтось летів. Таке. Пройду далі, включусь.